Всіх радий вітати, з вами Валтасар. Сьогодні я хочу поділитися дуже цікавою інформацією про таку духовну істоту, що зветься Хранитель сміттєзвалища. Я не можу сказати, що це зла істота, і не можу сказати, що це добра істота. Вона просто є. Він живиться енергією смороду, енергією бруду. І от, знаєте, дуже вдалий його варіант показаний в японських мультиках. Такий слимак, який от має багато цього слизу і щупалець. От щось на кшталт оцієї сутності. І якщо ви звернули увагу, то коли виникає якесь сміттєзвалище, фактично воно розширюється. Тобто його не можна знищити. Подумайте, чому? Так, тому що там є господар, хранитель. І хранитель забезпечує все, аби це сміттєзвалище функціонувало. Тобто дійсно йому потрібні сморід, бруд, непотріб, сміття, щоб вижити. І чи можна з ним співпрацювати? Можна. Наприклад, до нього можна виносити те, що залишилося після ритуалів чистки, можна виносити монети, можна виносити різні відкупи і вкидати з подякою, скинути і сказати господарю сміттєзвалища або духу сміттєзвалища, прийми це те-то й те-то, дякую тобі. Якщо це монети, то їх кидаємо через праве плече і не повертаємося назад, а просто йдемо. Зазвичай те, що ми приносимо після ритуалу, після негативного якогось там, після чистки, воно має особливу енергетичну цінність для цієї істоти. І ця істота, дух цей хранитель, він, в принципі, завжди чекатиме вас. Чи може він вам зашкодити? Ні, не може, якщо з ним налагоджений оцей контакт. І, знаєте, і в кінці хочу сказати, нехай у вас будуть налагоджені контакти із духом сміттєзвалища.